Все починається тихо, ніхто не помічає. Тобі 7 років, ти дивишся в очі батьків, які ламаються на очах. Це може бути залежність, це може бути гнів, а може порожня тиша людини, якій забракло сил бути поруч. І без зайвих слів у твоїй маленькій голові клацає: мені треба бути сильним, інакше все розпадеться. Так дитина зникає, не фізично, а психологічно. Вона більше усміхається, менше плаче, вчиться читати атмосферу кімнати ще до того, як щось сказати, стає емоційним термометром сім'ї, маленьким дорослим у ще не готовому тілі. І світ аплодує, який ти зрілий, який ти відповідальний, яка ти сильна, але ніхто не питає, якою ціною. Це невидиме горе тих, хто виріс занадто швидко, і воно не зникає з віком, воно формується в тобі, проникає в стосунки, роботу, самооцінку. Коли діти змушені емоційно підтримувати дорослих замість отримувати цю підтримку самі, психологи називають це парентифікацією. Дитина стає опікуном, миротворцем, захисником. Це не просто нездорово, це переписує мозок. Так формується підвищена пильність. Ти постійно скануєш середовище, ходиш навшпиньках, вчишся, що любов – це угода. Ти даєш спокій і, можливо, отримаєш безпеку. Твої потреби стають небезпечними, чужі – нагальними. Ти зникаєш емоційно. І на твоє місце приходить хтось із роллю хороший, тихий, відповідальний. І ти так добре граєш цю роль, що сам починаєш вірити в це. Але глибоко всередині ще кричить та дитина: чому мене ніхто не захистив? Симптоми стають складнішими. Гіпернезалежність – ти не приймаєш допомогу, відштовхуєш близьких, оніміння в щасливі моменти, радість здається чужою або небезпечною, неможливість відпочити, бо продуктивність – це єдиний спосіб відчути власну цінність, життя в режимі виживання, бо нервова система сприймає хаос як норму, спокій здається підозрілим, любов – боргом, тиша – небезпекою. Бо діти зроблять будь-що заради прив'язаності, навіть зрадять самих себе. Це не слабкість, а інстинкт. Те, що врятувало тебе тоді, тримає у клітці зараз. Ми виростаємо функціональними дорослими, але з глибоко занедбаною внутрішньою дитиною, яка смикає за нитки. Ми перевиконуємо, щоб заслужити любов, мовчимо, аби не втратити, доглядаємо за всіма, але мріємо, щоб хоч раз подбали про нас. Перше – не виправлення, а свідчення. Бо доки ти сам собі кажеш «не так вже й погано, інші мали ще гірше, я ж виріс нормальним», ти газлайтиш себе. Але нормально теж маска. Твоє доросле «я» мусить зробити те, чого не робили інші. Стати поруч із тією дитиною і сказати «ти не заслуговував цього, ти був просто дитиною, тепер ти можеш відпочити». Це початок тіньової роботи. Це не про фальшивий позитив чи продуктивність, це про те, щоб нарешті почути власний біль.
Як сказав Карл Юнг, немає пробудження без болю. Люди зроблять що завгодно, аби уникнути зустрічі зі своєю душею. Але зцілення – це не стати кимось новим, це згадати, ким ти був, перш ніж світ сказав, яким маєш бути. Твоє дорослішання було не проблемою. Проблемою було те, що в тебе не було вибору, але тепер вибір є. Ти можеш обрати м'якість, ти можеш обрати спокій, ти можеш перестати рятувати всіх інших і нарешті дати простір собі. Це не станеться за ніч. Іноді ти знову почуватимешся дитиною, і це добре, бо саме цього вона й чекала, щоб її нарешті побачили. Ти не зламаний, ти стаєш цілісним, ти не мав дитинства, але маєш майбутнє, і цього разу саме ти напишеш його.